Добрий день! Давайте хвилинку поговоримо зараз про наших дітей. Всі ми, як батьки, дбаємо за своїх дітей і хочемо їх по максимуму захистити. Ми купуємо їм одяг, меблі, ми дивимося, щоб вони правильно харчувалися, але більшість з нас забуває за ще один важливий захист для дитини – це фінансовий захист. Скільки кожен з вас може заощадити для дитини? Чи це буде 4 гривні в день, чи це буде 5 гривень в день? Хтось може сказати, що це досить маленька сума, але давайте ті 5 гривень в день помножимо на 365 днів в році. Це виходить 1825 гривень. Вже не так вже й мало. І якщо ми помножимо цю суму на 18 років, коли би ми почали заощаджувати для дитини з перших днів життя, це виходить 32 850. Досить непогано. А коли ці кошти вкласти в правильний фінансовий інструмент, який буде давати дохід, сума збільшиться приблизно в 3,5 рази. Знову ж таки перемножимо, і це виходить вже 140, 114, перепрошую, тисяч 975 гривень. Досить непогано. Але я знаю, що багато хто з вас скаже, це тільки гарно звучить. 5 гривень в день для дитини не шкода, але де гарантії? Ну і це розумно, ми теж з чоловіком задавалися цим питанням. Але що краще? Перевірити, впевнитись і зробити щось для дитини, чи просто боятись і нічого не робити? Звичайно, краще щось зробити. Ми з чоловіком маємо зараз захист фінансовий для дитини в одній європейській компанії, яка працює вже 140 років на ринку Європи, яка має 8 перестраховочних фондів, і ми знаємо, що гарантовано дитина під фінансовим захистом є. Чи хочете ви, щоб ваша дитина була під фінансовим захистом гарантовано? Телефонуйте.